Як маленькі країни стають економічними гігантами? Приклади: Сінгапур, ОАЕ, Швейцарія. Чи задумувались ви коли-небудь, як маленькі країни, які ледве видно на карті, стають справжніми економічними гігантами? Як так виходить, що держави без ресурсів і великих територій обганяють у розвитку навіть найбільші країни? Сьогодні ми розберемо три яскраві приклади: Сінгапур, Об'єднані Арабські Емірати та Швейцарія. Що їх об'єднує? Чому саме вони досягли такого успіху? І чи могла б ваша країна пройти подібний шлях? Дивіться до кінця, деякі факти вас точно здивують. Сінгапур – країна, яка не мала шансів. Сінгапур – маленька країна, яка у 1965 році відокремилася від Малайзії. Тоді у Сінгапуру майже не було ресурсів: відсутність нафти, газу, корисних копалин. Навіть питну воду доводилось імпортувати. Високе безробіття, бідність, нестабільність. Багато хто прогнозував крах цієї країни. Але на чолі держави став Лі Куан Ю, лідер, який змінив усе. Він зробив три ключові кроки: жорстка боротьба з корупцією, покарання були невідворотними незалежно від статусу, відкриття країни для бізнесу, низькі податки, легкі умови для іноземних компаній, розвиток логістики та освіти. Сінгапур став одним із головних портів світу та інвестував у підготовку фахівців. Результат: сьогодні Сінгапур – один із трьох найбільших фінансових центрів світу. ВВП на душу населення понад 80 тисяч доларів на рік. Їхній секрет – дисципліна, грамотне управління та ставка на людей. Питання до вас: чи могла б ваша країна досягти подібного успіху, якби при владі був такий же принциповий і далекоглядний лідер? ОАЕ – країна, яка вийшла з пустелі. Ще 60 років тому на території Об'єднаних Арабських Еміратів були лише пустелі та невеликі села. Основна діяльність – рибальство і торгівля перлами. Усе змінилося після відкриття нафти. Але ОАЕ зробили більше, ніж просто продаж нафти. Вони інвестували в інфраструктуру, авіацію, туризм, створили міста світові бренди – Дубай і Абу-Дабі. Запровадили спеціальні економічні зони з мінімальними податками для бізнесу. Важливо, що сьогодні менше 30% ВВП ОАЕ залежить від нафти. Вони вже готуються до майбутнього без сировини.
Дубай. Як маленькі країни стають економічними гігантами? Приклади: Сінгапур, ОАЕ, Швейцарія. Чи задумувались ви коли-небудь, як маленькі країни, які ледве видно на карті, стають справжніми економічними гігантами? Як так виходить, що держави без ресурсів і великих територій обганяють у розвитку навіть найбільші країни? Сьогодні ми розберемо три яскраві приклади: Сінгапур, Об'єднані Арабські Емірати та Швейцарія. Що їх об'єднує? Чому саме вони досягли такого успіху? І чи могла б ваша країна пройти подібний шлях? Дивіться до кінця, деякі факти вас точно здивують. Сінгапур – країна, яка не мала шансів. Сінгапур – маленька країна, яка у 1965 році відокремилася від Малайзії. Тоді у Сінгапуру майже не було ресурсів: відсутність нафти, газу, корисних копалин. Навіть питну воду доводилось імпортувати. Високе безробіття, бідність, нестабільність. Багато хто прогнозував крах цієї країни. Але на чолі держави став Лі Куан Ю, лідер, який змінив усе. Він зробив три ключові кроки: жорстка боротьба з корупцією, покарання були невідворотними незалежно від статусу, відкриття країни для бізнесу, низькі податки, легкі умови для іноземних компаній, розвиток логістики та освіти. Сінгапур став одним із головних портів світу та інвестував у підготовку фахівців. Результат: сьогодні Сінгапур – один із трьох найбільших фінансових центрів світу. ВВП на душу населення понад 80 тисяч доларів на рік. Їхній секрет – дисципліна, грамотне управління та ставка на людей. Питання до вас: чи могла б ваша країна досягти подібного успіху, якби при владі був такий же принциповий і далекоглядний лідер? ОАЕ – країна, яка вийшла з пустелі. Ще 60 років тому на території Об'єднаних Арабських Еміратів були лише пустелі та невеликі села. Основна діяльність – рибальство і торгівля перлами. Усе змінилося після відкриття нафти. Але ОАЕ зробили більше, ніж просто продаж нафти. Вони інвестували в інфраструктуру, авіацію, туризм, створили міста світові бренди – Дубай і Абу-Дабі. Запровадили спеціальні економічні зони з мінімальними податками для бізнесу. Важливо, що сьогодні менше 30% ВВП ОАЕ залежить від нафти. Вони вже готуються до майбутнього без сировини. Дубай.